Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні моє відео для любителів зефіру. Вирішила приготувати зефір. Я не скажу, що я спец по цьому десерту, але вирішила приготувати. Кілька разів я його готувала вже. Сьогодні хочу приготувати з пюре йошти. Це для тих, хто не знає, це схрещена смородина з агрусом. Взагалі рекомендують, якщо з ягід якихось готувати зефір, то потрібно краще брати смородину, в ній більше пектину, але готують з будь-яких ягід і яблучне пюре, і я сьогодні буду з такого пюре готувати. Для цього спочатку приготую суміш з пюре агар-агаром і цукром. Взяла двісті грам пюре, викидаю в ковшик. Пюре в мене було не повидло, а варення було закрите із ягодками такими пом'ятими. Я його пробила блендером і перетерла через сито, щоб воно було однорідне. Добавляю сюди цукор, двісті грам цукру, вісімдесят мілілітрів води і вісім грам агар-агару. У мене сила тисяча двісті, якщо дев'ятсот, мінімум дев'ятсот сила повинна бути, то брати десять грам. І для сиропу тут уже все є у нас. В ковшику все перемішую і потім буду ставити на вогонь. А у чашу від блендера я виливаю два білки, шістдесят грам білка потрібно. Це з двох яєць білок. Якщо яйця більші, то може там трішки більше бути, але в основному так. І лимонну кислоту сюди висипаю. І на кінчик ножа дрібку солі. І буде разом у мене збиватися білок блендером і варитися цей сироп з пюре і агар-агаром. Спочатку білок в легеньку піну збивається, потім частинами додаю цукор і збиваю до пишної маси. Тим часом в мене вариться цей сироп, буде варитися. Десь як закипить, будуть гарно бульки такі, чотири хвилинки приблизно і буду виливати потім у білок. Ну, я постараюся зняти, що зможу, як в мене вийде, щоб показати, як воно буде кипіти, яке воно, ну, як воно виглядає, який білок буде. Постараюся зняти. Ще забулася сказати, що з самого початку потрібно приготувати. Ось я приготувала такі кульочки із насадками, ось такими, відкрита зірочка, так кондитери його називають. Я взяла по два кульочки, вклала один в другий, щоб було міцніше, тому що кульочки такі ненадійні. І підготувала пергамент на доску, застелила вже, тому що маса з агар-агаром дуже швидко схвачується. І часу не потрібно тратити ні на що. Зразу тільки буде готова зефірна маса, потрібно її висаджувати на пергамент. Тому все приготувати, щоб потім не бігати і все було готово. Ось так у мене булькає вже мій сироп. І з цього часу чотири-чотири з половиною хвилини буду дивитися. Він кипить, і потім буду додавати в білок і збивати. Сироп мій зварився, я його виключаю. Білок у мене збився до ось такої маси пухкої, отака пухкенька маса. І зараз буду збивати і вливати разом сироп.
Збилась моя зефірна маса, ось така вона, так вона виглядає. І зараз швиденько я її викладаю в кульочки. Виложила я зефір у два кульочки, тому що в один не влазить, тому в два. І почала видавлювати. Невеликий я спец, але швиденько потрібно видавлювати, щоб не захолола маса. Ось так беру і видавлюю. Більш-менш однакові, щоб потім посклеювати їх. Ну і так буду видавлювати. Ось так видавила я весь, всі зефіринки. І тепер залишаю на дві-три години при кімнатній температурі, нехай вони підсихають. Вийшло в мене двадцять чотири штучки, двадцять чотири половинки. Це означає, що вийде в мене дванадцять зефірин. Коли посклею їх, нехай підсихають, і потім буду склеювати і покажу вам далі. Полежав мій зефір уже три годинки, вже він не липне до пальців, не залишається, йому потрібно довше лежати. Але я вирішила вже зняти, показати вам. Беру я цукрову пудру із крохмалем один до двох. Дві ложки цукрової пудри і одна крохмалу. І зараз їх, ці зефіринки, посиплю. Спочатку так, а потім ще, якщо потрібно буде, обваляю їх у цукровій пудрі з крохмалем.
І буде. Я готувала цей зефір і згадала, як ми з дівчатами в школі ще навчалися, десь по років чотирнадцять-п'ятнадцять нам було. І ми сходилися до когось додому і експериментували, готували там, варили цукерки із молоком і цукром. Ось так. І робили зефір. Тоді про агар-агар ніхто і не чув, і не знав. Але був желатин. Я, правда, не пам'ятаю вже, як він виглядав, як, в чому він продавався, чи в пакетиках, чи якось по-іншому. Ми ложкою чи вилкою збивали яєчні білки. Ось так обсипала. До, із цукром. Добавляли туди желатин і в холодне місце, щоб він прихолов, тому що агар-агар при кімнатній температурі схвачується, а желатинові потрібно холод. Ми заносили десь в холодне місце і чекали, щоб він захолов. І такий смачний був нам той зефір. А зараз багато є видів зефіру, але натрапити на смачний дуже важко, тому що, ну, попадає часто якийсь не дуже смачний. Тому вдома приготувати, я вам сьогодні показала, що можна запросто приготувати, нічого тут такого немає. В мене вийшло, то і у вас вийде, нічого, ніяких таких тут термометри, так як там використовують, що без термометра не можна зробити зефір удома. Без термометра, я вам говорила, чотири-чотири з половиною хвилини кип'ятить, але я так на годинник глянула приблизно до п'яти хвилин і все. І все вийшло. Можна ручним міксером, якщо немає так, щоб приспособити, так я зразу рукою збивала, тому що в мене вінчики не достають, білків мало, і погано трішки тільки збивало. То я взяла рукою його підбила білки, а потім уже далі так робила. А можна взагалі руками зробити, і буде воно також добре. Нічого такого немає тут.
що не можна зробити його вдома. Без проблем. Виходить, можна пюре яблучне використовувати, можна якесь ягідне, але щоб було густеньке. Перетирати через сито і ніяких проблем. Головне гарно збити білок, щоб був плотний такий. І все вийде. І виходять такі, гляньте, яка краса. І, і смачно буде, і ви знаєте, що ви сюди положили, поклали, тому що да, тут немає консерванта, і він не може так довго зберігатися, як магазинний. Два-три дні він десь зберігається, так, тому що немає консервантів. Магазинний може лежати хто знає скільки, але також він і липкий робиться, і, ну, коротше кажучи, домашній смачніший. Нічого складного немає, можна робити. Я провірила вже це, краса і смакота виходить, як кажуть. Тому без проблем готувати можна. Вийшло дванадцять зефіринок у мене. Такий гарненький, плотненький. Все. Отак. Взяла ножа і розріжу вам. Ви гляньте, який він такий пружненький, гарний зефірчик. Зараз розріжу. Подивимося, який він там всередині. А всередині він взагалі. Гляньте, яка це краса. Тож приготуйте, спробуйте. Дуже смачно. У мене був джем чи повидло не дуже солодке, кисло-солодке таке. Я додала двісті грам цукру. Але якщо у вас повидло буде солодке, то можна зменшити сто вісімдесят грам, взяти цукру, зменшити трішки. Саме в сироп. В білок там іде п'ятдесят грам цукру окремо, а в сироп можна зменшити цукру, якщо у вас дуже солодке, таке готове вже повидло чи пюре. І все. І все у вас вийде і буде смачно. Тому пробуйте. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.